Оп.
У мене рушник на мене є. Не знімай.
Та куди ж інакше? Так, контакти заблокували, то вже. Та, в принципі, в контактах теж ничка в Ютубі. В контактах тільки ссылка. Так. Міряємо сьогодні воду. Сьогодні вода. Сьогодні. Ну та я отак во зараз не можу вгадати.
Ні, ну запхай його туди.
Куди стоять?
А де ти купив його? Скажи.
В Китаї.
А, ти туди їздив?
Та капець, за градусником їздив. Ну.
Ні, ну їздив по своїх справах,
Ні, ні. Заказував на Алі.
І тобі прислали, так?
Що то багато?
Скільки? 10 градусів? 12.
Дам заморозку.
Скільки?
Майже двадцятка.
Та ти що?
Ну ти що не.
19 градусів?
Нашу твою рожу на Ютуб. <laughs> Ой. Майже 20.
Та 19 градусів то нормально, що ти?
Так, отут ми. Та це вже двадцятка майже, 20 було, це таке я виловив. 19 з половиною, 20 з половиною. Так скільки я вже намотав.
Ну то ми були в Одесі на морі, було 19-20 градусів.
Я був в Одесі на морі, було холодно.
Ще холодніше.